Всім привіт! Ну що, працюємо ми далі.
О, тут тримає.
Ой, це спеціально, щоб ти куряви тут не наробив багато.
Да, там економ варіант.
<laughs> Е, Займаємося зараз кришею. Думаю, що зараз підтопимо гаражі, покрасимо її. Так, е, два дня не знімав, ну трошки є вже зроблена робота. Стоїть ледбалка. Е, по кабіні, в принципі, е, з проводкою ми завершили. Попідключали, кожну ледбалку підключили через релюшки, е, поставили провод уже на печку.
Ти пістолет не цей, не мив той е, покрасочний.
Мив, я його мив. Да. Е, тобто тут уже все запаковано. Чого ми не закрили? Що ми, Ярик, хотіли вчора, що ми не закрили її?
А там ще на магнітофон пере.
А, на магнітофон треба плюса вивести віддільного. І все, це все діло пакуємо і закриваємо. В принципі, кабінет уже весь з вікнами, кроме оцих безрамочних. Є у мене резинка. Не знаю, чи я так швидко вам її знайду, чи ні. Ну, коротше, отака, як на люки отут. Но вона на безрамочні вікна не підходить, бо тут на безрамочні вікна ставиться пешка. Отака на безрамочні вікна не підходить. Отакою пешечкою ставляться. Тобто замовив, зараз чекаю. По задку теж лед-балка. В принципі, все працює, все вже підключено, все є.
Ну ти хоч обезжирюючи.
Водички нагрівав.
Отакий був фронт роботи проведений.
А ковбаску ту нагріть е, прям з пістолетом, поняв, щоб положив.
Так що, якось так. Зараз займаємося кришею.
Я, я думаю, да.
Будемо е, ставити сюди консоль під рычаги, закріпимо е, саб,
Ну так, повен хоча б став. Пістолет здоровий, щоб я туди встрав. Або ще щас завтра принесу.
поставимо сідушечку. Ну, коротше,
Повісили десь. Повісять, а там нехай гріє.
остальну мілочовку підженем.
Хуже не буде.
І все.
Ну, то думаю, ні.
І я думаю, що ще пару якихось деньочків, і кабіна вже буде готова. Да, Євген?
Да.
Чи вам може виключити світ? Ви зараз не робите. Оп.
Та воно тут, по суті, нам і дневного хвата.
Хватить? Понятно.
Красиво.
А, да.
Красивенно.
У нас почалася опять зима. Опять сипе сніг. Може, сьогодні і спробую отвал. Як він буде горнуть з куном. Цікаво, я б сказав би. Так, у нас є тортик, є ще пепсі. Були і чіпси. А, є ще чіпси. Зараз буде кофійочок.
Може.
Чого?
Так, а ці включаються отдельно крайні чи ні?
Ні.
А, воно все разом.
Да, получається, ось ці мелкі, ну, круглі, то це ближнє світло, а то дальнє. Полоски, да.
Оце ближнє.
Це дальнє.
Так я не поняв, а провода, які управляють, тут тільки два.
Виключив, виключив.
Один, вони все вместе горить.
А, то есть отдельно не будуть переключатися.
Ні.
Ні.
Ага.
Воно все разом робить.
А отут воно стоїть, не мішатиме для криші, ні?
Я думаю, що ні. А там щось як доробиш, побачимо.
Задня теж така сама, да?
Ззаді, да, один в один.
А отут не буде ніяких більше фар.
Ні. Та куди ще, ти ж смієшся, чи що? Цього вже.
Та йому генератора хвататиме, бля. Це ж кіл- кіловат двісті двадцять ватт. Дві штуки.
Ну, по шістсот п'ятдесят ватт.
Ну, плюс ці по чому?
По сорок, наверно.
сорок шість чи сорок вісім.
Да плюс музика, да плюс та вся подсветка. Ой, боже, бо не, не вистачить генератора.
Ну, а чого на тому вистачає тракторі? Що там не так?
А там немає вже е, о, шістсот ватт, немає тільки передній.
Угу. Так там стоять отут одні і тут другі.
Вони вже оставили.
Не, тепер не буде. А смисл?
Так провід оставили.
Та як це?
Що, і тут будуть ще фари стояти?
Я думаю, да.
Провід тут ми ж оставили, ще бачиш, що фари треба.
Ну, все ж виведені плюси.
Угу. Так, а сюди фари є?
Сюди ще кронштейн є. Ну, в общем, отакий вже получився кабінет.
А їх, а їх можна, їх можна отут
Ну.
на болт.
А які там кронштейни? Чи ще не, не розібрали?
Такий, як ззаді.
Такі, як задні. Тільки прийдеться, мабуть, через уголок, щоб удлінитися. Та і все. Бо так може не стати.
Ну, впреться радіатор.
Да.
Ну, коротше, це буде те світло, яке буде на сторону. Правильно?
На сторону буде ось сюди тобі балка.
Хвататиме.
Конечно.
А воно сипе, ти що, диви, яке розходилося. Ночі менше йшов.
Нормально, ну, зато цей бульдозера протестуєш.
Я вчора пробував.
І що?
Та нічого робить.
А це що? Ще запасне щось?
А воно, виходить, балка кріпиться на чотирьох кронштейнах, поняв?
Та де вчора сніг був, що ти пробував?
Ага.
Та старий горнув.
А, я думаю, наче.
Я ж прицепив. А інтересно ж було, капець.
А, як? Та тут на двох
Да, а вот, ну, вообще ж, типа, должно було бути на чотирьох.
А чого ви в тік-токі навіть не були?
було.
Як я сніг горнув, не було.
А, не було.
Та ні, не було коли.
А чого ти ковша тут достав?
Це мені на ниву надо.
Ти ж сказав, хай стоїть.
Ну ти ж по дрова поїхав.
Ну.
На ниву мені надо такий.
Балку?
Знімай.
Знімай.
Одну якусь, да?
Да.
Можмилку. Кажуть, пише, пише коменти чувак мені в тіктокі. Ти нахрена в Ярика забрав мигалку, то я йому на комбайн подарив. Ярик, де вона?
А я не знаю, де її поклали.
Началося, чуть зробіть мене винуватим.
О! То подстава, походу,
Це подстава, я
Ось о, де вона.
якась, да.
не
Ось о!
Ні, то подстава.
Ні-ні-ні, ось. Я даже розпечатаю і покажу, що все на місці. Я не при ділах. Подарили, значить вона Ярикова.
Давай, я держу. Ага.
Ось.
Новенькая.
Новенька, все на місці. Так що не надо.
Не бачила коли ходив.
В тіктокі під відео я вчора як кабіну знімав.
А. Чува, ти будеш цей чемодан ставити?
Да.
Да.
Так, а його ж треба було теж, наверное.
Так, а,
Так а ми ж будемо красити проміжутку коробку моста.
А, тоді все.
Я ж через що його оттарабанив, бо кажу, снігом замете, фіг найдем тоді. Так, одна ж мигалка стоїть, і друга мигалка стоїть. І Ярикова третя лежить, так що не треба наїжджати на мене, що я чийсь подарок прихомутав.
а ти приніс ту ковбасу?
У машині зараз принесу.
Гріє один мені.
Забувся.
<laughs> Ладно, розтопи, розтопи. Красота. Вже горить, тепленько. З, з утра, звісно, якось так важко, да, заходить в гараж? Ух.
Ну, то холодно.
Да, так капець. А потім вже як нагрівається.
І робити нічого не хочеться.
Не хочеться, а це вже трохи вже легше, я вже тепло пішло. Зараз кофійочок ще бабахнем. Так що, отакий виходить кабінет. Гарно? Я думаю, да.
А коли резинки будуть? Їх відправляли ще?
Е, та ні, зараз буду набирати Віталя. Спитаю, чи він відправив мені, чи ні.
Ну треба ж її буде виносити на двір.
Нам вікна край тепер треба. Якщо ми доробимо кришу і сьогодні дособираємо цю всю мілочовку, що планували, то нам аби вікна, і вона вже виїжджає на вулицю жить.
Ну да. Ну да.
Тут вже її нехрен наставлять. Вона максимально комплектна.
Для установки на трактор. Да, потім далі ще почнеться всякої мілочовки. До хрена. Ну, на даному етапі по кабіні проведені роботи всі. Так, ну в общем, що? Покрасим, покрасим, як получиться криша. Така страшна була, а як підлатав, так така і нічого зробилося.
Ага. А ще як вона покраситься, буде красиво. А в нас який колір буде?
Е, як диски, да.
Отакий, як ото о, диск.
Ну, можна було б білим, ну не купив я краски білої, буде сірувата.
Так от о, кумову Олегову давай. Ту, що із цього сто четвертого.
А я щас наберу в нього, спитаю.
Вона в мене стоїть в гаражі.
Якщо він мені її продасть, то можна було б її, ну, білою захилячити її. Ну, вона така не біла, вона в нього якась така теж інтересна кольором.
Щось таке.
Щас.
А ти кажеш, щось треба погрунтувати.
Так у нас ґрунт є. А нам не одне. Там і ґрунт у нього є, під білу якраз чіткий. Сіренький.
Так, ну, в общем, зараз пару питань вирішимо. Чи буде біла, чи буде така сірувата. Щас побачимо. Еге, Миколаївич.
Чорну кажу.
Е, чорну.
Чорний.
Я ніхіра не пойму. А, лізе. То воно там. Давай переставляй, наверное, туди, де цей. Та в ту сторону, де видавлене трошки підніми. Його можна так от, да, да, да. При цей. Все одно тоді ми його під, підріжемо лишнє. І ось сюди тепер давай вставляємо. Під це. Та можна і з цим було.
Нагладиш?
Бо не треба шпательком. Хуйня це. Кака. Угу. Ну, сука, йобана ти. Ну, всегда потом витриш, давай, підвертай.
Так, блядь, там кусок якийсь цей.
Тут за цигани. Балаган такий.
Та там щось хтось іде, там толпа.
То сьогодні пенсійний день. Пенсію привезли.
Бляха-муха, да густе падло.
Не розтало, да? Не нагрілося ще.
Угу. А ручку гне воно, <laughs> так, не, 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 а, а лізти не лезе.
Чого ти так на нього напинаєш, йому?
Та якби нагріть, якби ти феном уже ж нагрів був би його, так було б питань не було.
Ну то я ж таки буду робити.
Було б питань не було.
Цілий процес, блядь.
Та не кажи, чуєш. Всі чотири задействовані, да? А сніг пузирить, капець.
Mm. Ну, ні хера не пойму, воно. Та лізе ж наче. О, тут нагрілось, тепленько стало. Ой, пошла, пошла, мала, гля.
Ти серйозно?
Диви, що робить.
Фен рішає, да?
А, пальчики.
<laughs>
Я воно не серйозно.
Да, гріє. Так, ну то все.
Так, дійшов процес до таких ось мілочовочів. Це, ну, я думаю, що зараз буде собирати кай- кайфово, я б сказав би. Зараз все новеньке поставимо. Без люфтів, без нічого, все буде бомба. Дякую Віталю, Грутек, заморочився він оцією всією мелочю. Красава. Зараз будемо встановлювати, потім покажу, як виходить.
Колупай.
А? А що я думав, там зайти п'ять
Я? Ніхуя не хуя. А Таня що не робить? Ти саме купав всякі.
Не нравиться що таке.
Я їбав я його знаю, що я тобі що
Скажеш, куму погана краска.
<laughs>
Не віддаватиму.
Так з мене кумі не треба, сказав, візьми, скільки тобі треба, і все буде чітко. У нього сьогодні день народження, так що, кум, вітаю. У нього день народження, я краску вициганив, да? Так, тут уже стоять фари. Миколаївич зараз займається їхнім підключенням.
Сука, це ж так далеко треба заводити.
Ярик, а якщо зробити не так? Чув?
Що?
Оцю кнопку перемістити сюди, якщо там хватає проводів.
І що?
Е, цю сюди, а цю на край. Ну так на борзому стоїть і так уже привично.
Та мені без разниці, переставляй.
Там хватить проводів переставити?
Ну і гляну. Та должно.
Бо так воно вже мені привично, поняв, рука вже.
Я тебе почув, ну то не є проблема.
Все.
Перекидай їх туди, тільки тут так удобно, блядь.
А що тобі мішає? Ну, дві секунди вони виймаються. Не так вони виймаються. Не так.
Та я їх не виймаю, нафіг воно мені надо.
Ну, поки да.
Так, це значить, якщо мені просунуть його. Туди якось треба засунути, щоб він ще через резинку пішов. Через резинку, щоб пішов.
Так, ну, в общем, іде процес. Накрути оту барабушку, щоб не загубилася.
Через резинку, щоб.
З тим поки отбой. Треба вже як кабіна на тракторі буде розложувати.
Чим?
З консолю.
Мішатиме, да, щось?
Да.
Так, підожди, це значить мені тоді з того ще взяти один.
Нам зараз, Русик, треба цей. Е, витягнути сап і закріпити його до полки.
Ага. Ще будемо акумулятора їбатися, вони вже закріплять, щоб тоді знімати. Ну хіба що, щоб тільки так наживити.
Ні, ну зробити просто кріплення, як він у нас буде стояти.
Ну ж там немає проводів, масу ще треба цепляти.
Та це понятне діло. Ну, хоч або вже тоді в кінці будемо в самому в самому його.
Я думаю, в кінці.
Да? Хай поки так бехкає.
Потім туди ж треба тоді провід обрізати, туди, щоб до акумулятора зайшов, усе вже зразу робити.
Ну, хай би. Хай, хай тоді віддихає. Ні, не надо, я хочу.
На що?
<laughs>
Суки, суки, ви такі, да?
Так, один ніж є, ще ще один, повитягувати кнопки, переставити.
Суки, ви, суки, суки, куди ж я закидати, сука? Я ж на що буду дірки тих тисяч.
Так, процес положено. Хай тут підсохне. І перевертаємо на другу сторону. А сніг пиздячить. Ой, йде. Чи ж наснімав чотири минути, музика лаба. Ну ладно, вже все.
Я тут не добровольно, мене заставили.
<laughs> А вони мені пишуть, а ти пацанам платить будеш, уже заплатив одному. Хто ще хоче, да?
Кому добав?
Премія, да?
Тринадцята зарплата.
Только наглаженный, там, новый пальто одел, там, все. И вы, вышел, пошел, что сказать, работу, заходит минут через двадцать домой, побитый весь, без пальто, без нихера. <laughs> Она говорит, что случилось? Он говорит, а кто-то, видимо, раньше встал. <laughs>
Інтернет пропав, <laughs> пропала музика. Так, отак ось получилось. Що, про- пропав інтернет, да?
Угу.
От от тобі, господи. Так, що у нас тут є? Так, полочка. Ще треба сюди замовити заглушки. А так, в принципі, вже все. По проводу. О, появився.
Та не отходьте оттуда.
Да не отходжу, я вон телефон даже ближе положив.
Ну і ладно. Так, що ми маємо по криші? Сохне. Висохне, обклеїмо. І в кабінет. На, вірні, на кабінет.
А ми не поставимо.
Чого? Завтра поставимо.
А завтра?
Так, а ми сьогодні її не обклеїмо. Як ти її обклеїш сьогодні? Так, перекусили. Отакий у нас уже класно получилось.
Да, побита вже кабіна жизни, блядь.
Супер. А сніг на дворі мете. Це капець.
На виворіт.
Так Ярик открутив?
Кого? Я відкрутив замок.
А, отут пішов?
Да, да, да. Розкрутив, витягнув проставку. Не дождались, хоча ми до завтра, коли воно висохло сьогодні, да?
Угу. Так що й ставить будемо тут?
Обшили вже. Е, ну, накинемо, воно ж нам нічого не мішатиме, що воно буде валятися по гаражу.
Чи просто положимо тоді поролон?
То вже тоді піднімемо, поролон положимо і все.
Так будемо прикручувати?
Угу. Там болти ж наживлені.
Бо я їх туди закручував.
Я теж.
А?
І я закручував. Прицепив, Ярик?
Кого?
Годівничку.
Да. А ти не міг туди прицепить? На дванадцять.
А я казав, давай я, вона каже, ні хера, мені гукни Ярика.
На дванадцять ключиків.
Сижу я в темнице холодной, сырой, вскормленный неволей орел молодой.
Хе-хе.
Шо там ти лапаєш, там все скручене.
А дай мені трещотку вже.
На.
Тобі треба.
Та щас, да, закрутити ці два гвинтики і все.
А, ну так надо.
А там
Так, ну що, поставили ми вже й кришу. Бомба. В принципі, на цьому ми відосі завершимо. Е, дождемося резинки на стекла, поставимо. І кабіна, можна сказати, готова. Так що, кому сподобався проект по кабіні, ставимо вподобайку, пишемо комент. Ну, а далі будемо займатися вже самим трактором. Всім пока і гарного перегляду.
Цей, цей провод рубать теж тут.